Доброго дня, мене звати Марія Мичка, я лікар-кардіолог Центру серця Львів. Сьогодні хочу поговорити про міфи в кардіології. Отож, перший міф. На артеріальну гіпертензію хворіють лише люди старшого віку. Це, звичайно, що, на жаль, міф. На жаль, хворіють пацієнти і віком і тридцять, і тридцять п'ять років. І ми часто спостерігаємо, що артеріальна гіпертензія може бути вторинною і у діток, і у молодих людей. Другий міф – це те, що не потрібно лікувати артеріальний тиск, якщо людина вже звикла до підвищеного артеріального тиску, наприклад, сто шістдесят на сто. Це також є міф. Важливо досягати рівня цільового, важливо досягати меж, наприклад, сто сорок на дев'яносто і нижче, для того, щоб у пацієнта не прогресувала артеріальна гіпертензія і не виникали ускладнення артеріальної гіпертензії. Також існує міф, що підвищення артеріального тиску людина завжди відчуває. На жаль, доволі часто коливання артеріального тиску з його підвищенням людина не відчуває і може тільки вияснити і зафіксувати тоді, коли вона замірює тиск. Тому настільки важливо є замірювати тиск собі час від часу, зранку та ввечері, для того, щоб подивитися, чи дійсно є підвищення артеріального тиску, чи немає. Також існує міф, що після інфаркту міокарду потрібно пацієнтам уникати фізичної активності. Дійсно, коли є гострий період інфаркту міокарду, перші двадцять вісім днів, рекомендуємо не виконувати важких фізичних навантажень і мати ощадливий період. Але надалі ми рекомендуємо пацієнтам мати достатню кількість кроків за день, виконувати фізичне навантаження, які дозволяє йому організм, і навпаки повертатися до фізичної активності. Існує міф, що ліки від артеріального тиску потрібно приймати лише тоді, коли є підвищення артеріального тиску, і тоді, коли людина відчуває себе погано. На жаль, це міф. Ліки від артеріального тиску потрібно приймати щоденно, щоб не дозволяти артеріальному тиску підніматися, а не тільки для того, щоб його збивати. Це буде завжди набагато краще для пацієнта. Міф, що кава провокує захворювання серцево-судинної системи. Це не так. Кава – це звичайний продукт харчування, який можна споживати в дозі дві-три чашки американо на день кожній людині. Єдине, що вона не корисна ті, тим людям, які мають особисту непереносимість. Тому смакуйте з задоволенням.